Пане господарю, благословіть Христа славити, колядувати, діти збудити, діти збудити, Христа славити.
Добрий день тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Будьте здорові та не лайте мене. Чого я прийшов, питайте мене. Не сам прийшов я, а з вертепом, щоб вам його показати і про все чудо розказати, що сам чув і що бачив.
Як ми вчора пасли овець, та стало вже смеркати, аж а воно сяє і крилами махає. Яцько каже:
Це птах.
А я кажу, тю дурні, це ж янгол Божий, хіба ти не бачиш, який він гожий?
Я послан небесами повідать вам радісную весть.
Бог з неба прийшов і на землі днесь.
Гей, гей, це ж, мабуть, збулось те пророцтво, що дід Мусій колись сказав. Скажи ж нам, янгол Божий, де той дім пригожий?
Я б радий вас провести, та треба на небо летіти. Дивіться на цю звізду пильненько, вона вас доведе пряменько.
Яцько, Панас, і ти, Протас, беріть лучу ярку та понесім породілі Божію подарку.
Ну.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Звізда світла з востоку гряде, за собою трьох царів веде, щоб уклін дати пану.
Я цар скарпатського народу, із української родини, земель, де гори, полонини, прийшов вклонитися дитяті, від всіх людей поклін віддати.
Я цар подільського народу, що між швидким Дністром Південним Бугом зростає він під сонцем світанковим, українським землям ставши вірним другом, отож спішу Ісусові вклониться, йому навіки покориться.
А я цар сходу, сторони Донбаської, землі, що сознавала долі тяжкої, іду Ісусу поклонитись і в добрі справи пригодитись.
Та раптом злий Ірод зірвав серед ночі, знати, де малятко народилось хоче. Трьох царів про се він невпинно питає, на що йому тії?
Та ми ще не знаємо.
Ідем за зорею, дарунки несемо.
Усю Україну та Європу ми врешті пройдемо.
Щоб низько вклонитись дитяті.
Про радісну звістку світу розказати.
Глядіть же, пильнуйте за тою зорею. До мене опісля вертайтеся з нею. Малого Ісуса від мене вітайте і назву місцини запам'ятайте.
Пішли три царі, попрямували до звізди, та ніби нічого не знали. Ішли вони довго, шукали сумлінно, Марію й дитятко вітали уклінно.
Ми вдячні вам, шановні гості, за всі слова сердечні, за те, що ви здолали шлях і довгий, і небезпечний, дитя моє зігріли нині, любов'ю, що палає у серцях, й дарунки, найкращі в світі, принесли ви в своїх очах. Тож дитятко, що в яслах на сіні, спочиває під спів ангелят, нехай ручкою своєю святою благословить вас від свят і до свят. Щоб у домі була лише радість, поле щедро і рясно родило, щоб невзгоди і біди, і заздрість стороною вас обходили.
А як сутенітися почало знову, то царі іншу обрали дорогу.
Ірод лютує, гнівом палає, що заподіяти царям не знає. Та гірше, дитяті, що у яскині, готує розправу, жахливу він нині.
Один я тут цар, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїне, перебити всю дітвору без пощади, без розбору. Нехай кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть, бо інакше всім вам смерть.
Ого-го! Хто закликує за мною? Готова я усіх стесать косою.
О, смерте мила, смерте люба. О, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, хто в вертепі народився.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Проте ніщо безкарно не пройде, ніщо не минає. Хоч і так ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт, зрада. О, смерте, смерте, моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз, нехай не буде в світі добрі люди.
Ні, синку, їх нам не здолати. Пішли зі мною в темряви і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ох, пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди.
О, тут же чую грішну душу, її забрати в пекло мушу. О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Підем, підем, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми смиренно, і ми смиренно Богу поклін даймо. Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Віншуємо вам многії літа з цими святами, з цим Новим роком та Різдвом Христовим. Будьте здорові!
Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво. Тож у Києві, Бонні, Полтаві, Трірі, Мюнхені, Сваляві, Сімферополі, Дрездені, Львові всіх вітаємо. Будьте
Будьте здорові! Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно І хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі вертепу приходять, ладан і смирну, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Морозяні дні і дні снігопаду, маленький Ісусик вітає вас радо, всміхається всім пресвятеє дитя і радість, і щастя дарує життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тянуся руками в його рученята, щоб вас пригорнути, а вас обійняти. Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні. І нині у мене душа величає, Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
The end.